Вночі ворог атакував Харків, випустивши БПЛА. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури.
Удар ворожого БПЛА по цивільному підприємству у Немишлянському районі. Внаслідок прильоту пошкоджено будівлю підприємства, вибиті шибки. Вибуховою хвилею нанесено ушкодження двом тролейбусам. Попередньо без постраждалих.
Протягом доби окупанти обстрілювали населені пункти області. 5 березня, 1:04, Ізюмський район, Донецька територіальна громада, село Донець. У результаті бойової роботи сил ППО по БПЛА «Шахед» відбулось падіння уламків на відкритій території. Горіла трава на площі 1 гектара. На 12:30 ночі Чугуївський район, Зміївська територіальна громада між населеними пунктами міста Зміїв та село Бутівка. Падіння уламків БПЛА «Шахед» в лісовий масив. Інформація щодо постраждалих та пошкодження не надходила. 4 березня, 23:11, місто Харків. Внаслідок влучання БПЛА «Шахед» пошкоджено скління вікон складських приміщень, лінія електропередач та 3 автомобіля. А також у тролейбусному депо пошкоджено скління одного автобусу, 2 тролейбусів, скління вікон будівель. 15:30, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Влучання КАБ на території приватного домоволодіння, внаслідок чого постраждав 41-річний чоловік. 10:15, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон, дах приватного будинку та 2 автомобіля. 8:21, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, між населеними пунктами село Підвисоке та село Мирне відбувся обстріл. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 22 оперативні виїзди. Вночі внаслідок влучання ворожого БПЛА на відкриту місцевість за межами селища Донець Донецької громади Ізюмського району зайнялась суха трава на площі 1 гектара. З вогнем боролись вогнеборці місцевої пожежної команди селища Донець. Також вночі рятувальники проводили обстеження території цивільного підприємства у Немишлянському районі Харкова, ураженого ворожим БПЛА. Внаслідок вибуху пошкоджені будівлі цього підприємства. Крім того, завдано шкоди двом тролейбусам, автобусу та будівлям сусіднього підприємства. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося два боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Петропавлівки, Піщаного та Богуславки. Марія Соловйова, Єгор Безкровний та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворог завдав удару дронами по Україні. За даними ДСНС в Одеській області, відомо про одну загиблу людину внаслідок масованого удару по регіону. Масштабні руйнування, пожежі в приватних будинках, постраждала цивільна та критична інфраструктура. Як повідомляють у ДТЕК, атаковано один із енергетичних об'єктів вже вчетверте за 2 тижні. У Харкові через атаку пошкоджено будівлю цивільного підприємства у Немишлянському районі. Також вибиті шибки. Вибуховою хвилею нанесено ушкодження двом тролейбусам. Попередньо без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Уряд Ірландії схвалив новий пакет допомоги Україні у розмірі 100 мільйонів євро. Віце-прем'єр країни Саймон Гарріс заявив, що кошти будуть виділені на нелетальне військове обладнання та підтримку. Як уточнюють ЗМІ, 80 мільйонів євро з цих грошей будуть витрачені на партнерські закупівлі з країнами ЄС, в тому числі Литвою і Данією. Решта 20 мільйонів євро виділяється для посилення спроможності України у сфері розмінування та військового потенціалу в ІТ-галузі, зв'язку та кібербезпеки. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер разом із президентом України Володимиром Зеленським готові відвідати Вашингтон наступного тижня, аби представити план врегулювання війни в Україні. Про це повідомляють ЗМІ. Зазначається, що виступ Зеленського вчора, 4 березня, був способом примирення після сварки в овальному кабінеті, про що його просив прем'єр Стармер. Зеленський зазначив, що лідери працюють над мирною угодою, яка може розпочатися з перемир'я в небі і негайного перемир'я на морі. Під час своєї промови президент США Дональд Трамп повідомив, що Росія та Україна мають починати розмовляти. Трамп відзначив, що побачив у дописі Зеленського готовність України підписати угоду щодо корисних копалин. Щодо припинення військової допомоги, американський лідер нічого не сказав.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Мінськ готовий організувати переговори президента США Дональда Трампа, президента України Володимира Зеленського і правителя Росії Володимира Путіна. Приїжджайте, ось тут сядемо спокійно, без шуму, без криків домовимося. Тому передайте Трампу, я його чекаю тут разом із Путіним і Зеленським. Сядемо і спокійно домовимося, якщо ви хочете домовитися, сказав Лукашенко.
Делегація з американського міста Альбукерке прибула до Харкова, щоб особисто висловити підтримку місту. Під час зустрічі міський голова Ігор Терехов розповів про виклики, з якими стикається Харків у нинішніх умовах.
Так, ви бачите, як зараз живе Харків. Бачите, яке сьогодні, що накоїв російський агресор. За ці 3 роки, звісно, дуже багато пройдено, дуже багато чого накоїли російські агресори щодо критичної інфраструктури, руйнації житлових будинків, офісних приміщень, виробничих підприємств. Але головне, що дуже багато життів віддано наших хлопців, дівчат, цивільних, військових. Їх вже повернути неможливо.
Харків та Альбукерке офіційно стали містами-побратимами у 23-му році. З того часу американські партнери неодноразово допомагали нашому місту. Делегація підтвердила готовність і надалі підтримувати Харків.
36, more or less, cars and trucks for Kharkiv.
Люди Альбукерке донатили та проплатили приблизно 36 різних машин для ЗСУ.
The city of Albuquerque, through Mayor Keller, donated an ambulance, a heavy mobile ambulance.
Також ми через мера Альбукерке Тіма Келлера, який дуже допомагав, за його фінансування та жителів Альбукерке надали машину швидкої допомоги. Не звичайну машину швидкої допомоги, а машину реагування на надзвичайну ситуацію.
We have, since the beginning of the war, since the very beginning of the war, our university hospital has donated medical supplies and still doing so.
І також багато є медичної допомоги. Наші клініки допомагають напряму лікарням в Харкові.
City, and I will have an opportunity to visit the parents.
Підтримка побратимів – це не лише слова, а й конкретні справи. Цей візит – черговий крок до зміцнення партнерства, що стає ще важливішим у часи випробувань. Гості передали меру лист підтримки від очільника Альбукерке Тіма Келлера та прапор штату Нью-Мексико як символ дружби і солідарності. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Дмитро Нгуєн, Андрій Пакулов. Харків новини.
Героїзм не визначається статтю. Тисячі незламних жінок незламного міста день у день доводять цю тезу, ведучи безперервну боротьбу, кожна на своєму фронті. Вони пліч-о-пліч із чоловіками зі зброєю в руках захищають рідну землю. Вони займаються волонтерством, вони працюють на виробництвах та в комунальних підприємствах. Вони лікують, вони навчають і виховують, вони дають життя, вирощують та оберігають його.
Та нехай сьогодні у час жорстоких випробувань їм довелося одягнути міцну броню, за нею, як і раніше, не перестає буяти ніжність, витонченість, тепло та тендітність. І нині з першими весняними променями кожна жінка, подібно до квітки, починає розкривати свою красу з новою силою. Весна прийшла, і концертна зала Харківського академічного театру опери та балету знову наповнилася красою та теплом. Саме тут зібралися представниці прекрасної статі Шевченківського та Немишлянського районів. Найтепліші вітання та найщиріші оплески лунали цього дня саме для них.
Мабуть, це найкращі жінки. Місто Харків взагалі це місто-герой, і в наш час, коли жінки звалили на себе тяготи сьогодення замість чоловіків, які захищають нашу країну, взяли на себе цей груз. Напевно, вони найкращі в місті Харкові, найкрасивіші, найдобріші і наймужніші.
Харківські жінки, вони не перевершені, вони незламні, вони шукають нові шляхи для того, щоб виконати складні завдання, які перед ними ставить життя. І я вважаю, що ми дуже-дуже гарно з цим впораємося. Для мене це свято оновлення, це свято весни, це свято краси, це свято, коли всі жінки почуваються, ну, скажімо так, коханими, коли їм приділяється дуже багато уваги. І особисто для мене це свято, яке завжди викликає дуже світлі почуття.
Це найчарівніші, по-перше, жінки України, нашого незламного міста-героя Харків. Це мужні, приходиться їм бути і мужніми в цей нелегкий для країни і для нашого міста час, але вони завжди ласкаві, завжди прийдуть на допомогу, завжди кохані нами чоловіками.
Жінка – це святиня, берегиня. От, і жінка в цілому в житті кожного чоловіка, дитини відіграє дуже велику і важливу роль. Дякуємо нашому харківському міському голові за таке свято в місті, за такий настрій. Люди дуже задоволені, всі дуже раді цьому святу.
Компліменти, нагороди та сюрпризи – усе це заради того, щоб викликати усмішку на обличчях чарівних гостей свята. Так для представниць Шевченківського району організатори підготували особливий подарунок – виступ театру тіней «Теоліс». Глядачі поринули у світ магічних ілюзій, висококласної акробатики та вражаючих оптичних ефектів. А мешканки Немишлянського району насолоджувалися виступами артистів Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка. Їхній майстерний спів додав святковій атмосфері ще більше грації та елегантності.
Весна прийшла до Харкова. І я дуже хочу, щоб, незважаючи на все, у цьому році ми досягли миру, справедливого, чесного миру. Я дуже хочу, щоб завжди на ваших обличчях була посмішка, щоб завжди панував гарний настрій у вас і в ваших родинах. Я дуже хочу, щоб ви були щасливі. І, звісно, так воно і буде. Я впевнений в цьому. Ну, а сьогодні я хочу привітати вас всіх. Привітати з першим днем весни, з прийдешнім святом 8 березня. Побажати всім, безумовно, мира, щастя, міцного здоров'я і хай вам щастить. Дякую за те, що ви у Харкові. Дякую за те, що ви кожного дня робите надзвичайну справу. Зі святом вас!
Всім харків'янкам і українкам я хочу побажати в першу чергу, звичайно, миру. Я хочу побажати, щоб ми всі повернулися до своїх родин, до свого щастя і щоб наш Харків відновився і ми почували себе завжди в ньому в безпеці.
Звичайно, на першому місці я хочу побажати миру, злагоди, добробуту в кожній сім'ї, щоб кожна жінка відчувала себе щасливою, коханою, була кохана і її кохали.
Всім харків'янкам, всім жінкам нашої незламної країни, ну, по-перше, звичайно, нашої перемоги найскоріше, перемоги, ще раз перемоги, щастя в особистому житті і повернення всіх наших хлопців, наших військових з перемогою живими додому.
Обов'язково найміцнішого здоров'я, берегти своє життя, піклуватися про рідних, близьких, благополуччя в родинах, і наближати нашу перемогу. Ми незламні, ми сильні, попереду тільки за нами перемога, віримо в краще, в майбутнє, в світле. Все буде добре.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Андрій Паколов. Харків новини.
Красива, чарівна, неймовірна, квітуча. Ось такою бачать юні харків'яни прийдешню весну. Виставка малюнків вихованців дитячих художніх шкіл міста відкрилась на станції метрополітену Майдан Конституції. Майже на всіх роботах весна представлена в образі дівчини, яка на правах хазяйки цієї пори року вступає в свої володіння. Є тут і портрети, і пейзажі, і натюрморти. Різні стилі, різні техніки. Перехожі, які щойно нібито поспішали у своїх справах, побачивши виставку, підходять, роздивляються, поринають у дивовижний світ, зображений на малюнках. Я бачу, ти милуєшся виставкою робіт. Які твої враження?
Дуже гарні картинки зачаровують з першого погляду.
Скажи, будь ласка, яка тобі картина найбільше сподобалася?
Дуже яскрава, чарівна, казкова така. Дивлюсь на неї та хочеться заринути в казку таку.
На малюнку, який так захопив Кіру, лялькові феї кружляють у танці посеред квітів в яскравому сяйві зірок. Мабуть, так рятуються від реалій війни дитячі мрії.
Роботи дуже вражають, мені дуже подобається. Діти дійсно талановиті у нас і в Харкові, і в принципі в Україні. Дуже подобається.
Гарна ідея, каже Ірина, влаштувати виставку у метро саме на центральних станціях, адже тут кожного дня багато людей, і майже кожен перехожий зупиняється хоч на хвилинку помилуватись яскравими малюнками.
Дуже чудова ідея, бо я от йшла буквально по своїм справам і випадково побачила і маю можливість не спеціально кудись іти, а от мимо проходячи зайти і подивитись.
Не змогла пройти повз експозицію в метро «Весняні дива» і харків'янка Тетяна. Каже, малюнки дітей їй дуже сподобались.
Ой, дуже це не ощущаю. У мене сльози на глазах, правда. Це дітки, які незламні. Харків наш, все супер, все класно і дуже молодці вони. Правда, дуже гарно, що розмістили тут картини дітей, що наші дітки самі лучші.
Довго роздивлялась роботи, зупиняючись біля кожної, і Марія. Дівчина говорить, в цих дитячих малюнках вона бачить глибокий сенс.
Насправді ці роботи дуже гарно відображають дитяче сприйняття навколишнього світу, те, як вони намагаються знайти безпеку у цьому світі, цінних для себе речах. І це насправді дуже важливо, те, що вони Намагаються тримати себе в руках. Це дуже велика подяка батькам в першу чергу. Та я вважаю, що вони повинні намагатися і далі показувати своїм дітям, що в них є майбутнє.
Марія каже, серед малюнків, представлених на цій станції, в неї вже з'явилася найулюбленіша. Приваблює вона дівчину поєднанням барв, українським колоритом, фольклорними мотивами і технікою виконання.
Оця робота, я вважаю, що тут дуже гарна композиція, в першу чергу, особливо для такого юного віку. Я вважаю, що тут справді є талант, на який треба розвивати. Та я вважаю, що це одна з моїх найулюбленіших тут картин.
Виставка робіт на станції метро «Майдан Конституції» не єдина. За ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова упродовж двох перших тижнів весни малюнками учнів та викладачів художніх і мистецьких закладів міста можна буде помилуватись також на станціях метро «Наукова», Ярослава Мудрого і «Турбоатом». Організатори говорять, сподіваються, що через малюнки весна, яка розквітає пишним цвітом, яка символізує пробудження природи, надихне харків'ян на світлі думки, зміцнить стійку віру в прекрасне майбутнє, наблизить довгоочікувану перемогу. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.
Добрий день.
Добре.
На вашу думку, чи варто прикрашати місто під час війни?
Варто. Звісно. Людям приємно, це красиво і ну от і саме під час війни це розбавлює трохи настрій. Красиво.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що варто, тому що коли сумно, сірі дні, то потрібно радіти таким мелочам.
Ми сюди приїхали.
Їхали взагалі з другого міста, щоб побачити цю красу. Дуже приємно.
Треба. Ми тут знаходимося з 22-го року, нікуди не виїжджаємо, і це для нас, знаєте, як ковточок свіжого повітря. Це дуже гарно. Дякуємо меру і дякуємо вообще. Ну, ми просто в захваті.
Звичайно, це єдине, що підтримує всіх харків'ян і взагалі так легше пережити війну.
Прикрашати варто 100%, тому що зараз іде весна, і ми розуміємо, що людям потрібно звідкись брати емоції, якось розряджатись від того, що відбувається. І взагалом після зими, важкої зими, треба якось рухатись в позитивному напрямку.
Чудово. На настрій піднімається, хоч і живемо в такий важкий час, але гарна робота, дякую.
Чи варто прикрашати місто?
Я думаю, що так. Якось потрібно ж відволікатися від цієї ситуації та й жити далі.
Настрій супер, велике дякую нашому меру, супер настрій, велике дякую, да.
Чи варто прикрашати місто на свята?
Так, звісно, звісно, да, настрій хоч як-то підіймається, да, дякую.
Дуже позитивно. У мене дочка за границею, я хочу, щоб вони теж побачили, яка красота в нас тут. І вони дуже хотіли домой возвращаться. Дуже цього хочеться, щоб все у нас було наконец-таки мирно. Дуже дякуємо за таку яскравість.
Обов'язково. Треба, щоб мир був, злагода, і у всіх домівках було тільки добро, процвітання, благословіння, много літа всім родинам.
Добрий день. На вашу думку, як такі святкові декорації впливають на настрій харків'ян?
Дуже гарно.
Чи варто прикрашати місто?
Так, це піднімає настрій дуже сильно. Так.
А ви як вважаєте?
Я теж так вважаю, дуже гарно зробили.
Це в першу за чергу допомагає жінкам, це увага. Ось, і як би то не було, поки хлопці нас захищають і опікують, так, насамперед я рад за жінок і дітей, що наша влада не забуває.
Я вважаю, що це непогано як для такого варіанта, тому що у нас зараз війна, і в Харкові, не дивлячись на цю війну, люди все одно можуть якось хоч на щось подивитись і відволіктись від поганих думок.
А ви як вважаєте, чи варто прикрашати місто?
Однозначно варто, тому що люди мають розуміння, що влада Харкова, вона заботиться о громадянах, щось робить для них, тому це дуже важливо.
Думаю, так, це якось покращує настрій в ці сірі дні.
Я думаю, дуже весело, підіймають настрій, якось, ну, гарно.
Чи варто прикрашати місто під час війни?
Так. Це, ну, підіймає якийсь настрій, трохи додає духу.
Ну, якщо це не захмарні якісь гроші з бюджету, то варто. Я думаю, варто. Життя триває. Треба підтримувати дух моральний.
Я думаю, це підвищує настрій в такій ситуації. Я думаю, що це дуже потрібно. Бо я сама не з Харкова, я з Кривого Рогу. Там не так прикрашають, не так піклуються про місцевих мешканців, то я думаю, що це треба.
Це нас якось хоч трошки заспокоює. Ну, дає якийсь, ну, настрій і взагалі.
Мотивує,
ну, мотивує. Да. Ну, як завжди, ну, це Харків.
Хоча перші весняні ночі в Харкові ще прохолодні, у центральній частині прифронтового міста зібралися десятки людей. Молоді та літні, маленькі й дорослі – усі вони з непідробним захватом оглядають красу навколо себе. Адже цього березня у серці незламного розгорнулася справжня квіткова магія. Тюльпани, магнолії, троянди та безліч інших квітів. Вони ніби виросли з-під землі після суворої зими, хоча насправді це ретельно створені інсталяції. Зроблені вони настільки майстерно, що відрізнити штучні пелюстки від справжніх можна лише доторкнувшись до них. Однак справжня магія починається із настанням сутінків. Саме тоді вмикається ілюмінація, і сотні вогнів перетворюють Харків на місто весняної казки. Містяни зупиняються, зачаровано вдивляються у світло, фотографують, обіймають рідних і, здається, хоча б на мить забувають про щоденні виклики.
Я їхала, трошки була така збентежена, <laughs> побачила, як дитина зраділа. Я бачила, це вже викладали, це одні враження, а коли ти бачиш своїми очима і тут присутні, це зовсім інші враження, дуже приємні. Дякую за таке свято, воно має бути в Харкові, бо люди повинні це бачити, радіти. І неважливо, це перший день весни чи останній день <laughs> зими.
Я впевнений, що все, що в місті робиться, все, що прикрашається, це дуже сильно допомагає харків'янам, це дуже сильно підтримує його дух. І навіть в такі тяжкі часи подивитися, скільки людей ходить, гуляє, радується, всі фотографують, всім дуже подобається, тому я дуже підтримую такі ініціативи.
Декорації, я вважаю, дуже підбодрюють людей в даний час, особливо після вчорашньої ночі. Тому я вважаю, що це дуже добре, особливо люди можуть вийти, подивитися на красу, особливо в кого є діти або літні люди, які не мають можливості, наприклад, якось розважити себе іншим чином. Тому я думаю, прогулюючись містом, вони, дивлячись на таку красу, знаходять собі сили і покращують собі настрій.
Дуже красиво, дуже сподобалося і дитинці теж.
Дуже гарно. А які у тебе враження?
Красиві. Чудові.
Красиві, чудові.
Так що дякуємо нашому меру за те, що він ось таку красу робить, незважаючи ні на що.
Гарні.
Все одно люди повинні мати хоча б якусь радість у житті, так? І це прикрашає наше життя все одно.
Після пережитих обстрілів, вимкнень електроенергії, тривожних ночей і важких днів ці прості речі, як світло та квіти на вулицях, стають особливо цінними. Люди хочуть краси, хочуть відчуття свята, хочуть нагадування про те, що місто живе і буде жити.
Велике дякуємо за це свято, яке роблять для містян. Все дуже добре, дуже гарно, дуже красиво. Тому велике дякуємо нашому меру, що він все це робить для жителів в цей тяжкий, важкий час для нас. Дякуємо.
Дуже гарно. Дуже гарно. У нас найкращий мер, наші комунальники чудові. Все дуже гарно. Дякую йому.
Це дуже радісно, що в такий час створюють таку красу в нашому місті. Дай Бог, щоб були такі далі можливості в нашому Харкові. І дякуємо всім людям, які створюють її, установлюють, підключають. Ми щасливі від того, що ми живемо в такому місті і бачити таку красу. Життя продовжується і потрібно створювати такі щасливі моменти для звичайних людей.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.